Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьомій ранку, другий день Пасхи, невже новий замах на генерала Залужного? Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що спіймали другого високопоставленого крота, який пропонував уже не півмільйона, а цілий мільйон доларів за убивство Залужного одному із колишніх військових завербованих десантників агентом Ф С Б. Розстрілом із близької відстані з контрольним в голову, коли той мав бути нібито на реабілітації у Лондоні, як і попередні кілери, цим також була поставлена головна умова – фотозвіт вбивства Залужного, який мав бути на пробіжці. Операцію по затриманню проводили специ генерала Залужного та Джонсона. Скоро назвуть прізвище зрадника серед політиків. За цим можуть стояти ті ж люди, що й намагалися свого часу вбити генерала Омельченка, про що той сам розповідав. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що новий генсек НАТО Залужний, який очікує таємного призначення, готує декілька тисяч бійців, аби звільнити наш білорусько-український кордон та відправити резерви в кількості ста тисяч чоловік на східний фронт. Білоруську частину закриють збірні війська НАТО, в основному французький легіон, про що вже неодноразово говорилося. двадцять дві країни на таємному голосуванні погодилися, Залужний стане новим генсеком НАТО, а також командувачем східного флангу НАТО. Дві посади в одній. Все більше розмов йде про те, що війська НАТО зайдуть в Україну. Ви ж чули заяву Макрона, Чеха та інших лідерів, які згодні з генералом Залужним. Нам потрібно звільнити резерви, і такі війська вже почали готувати. Проти цього виступає Зеленський. В той же час самого Залужного намагалися вбити, отруїти. Втім, замах виявився невдалим. Згодом взагалі з'явилося спростування цієї інформації від політолога Змієвського. Втім, обмеження і курс терапії генерала все ж пройшов, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Поки Залужний робить все, аби захистити Україну, ситуація тут напружена. В той же час у Залужного головна мета – зробити так, аби Україну прийняли в НАТО, адже наразі Україну не приймуть до НАТО і протягом наступних кількох років. Спеціальний помічник президента С Ш А Томас Райда. Оскільки Україна зараз перебуває в розпалі великої війни, ми зможемо робити кроки, які би зміцнювали її оборону та безпеку тут і зараз, а також у наступні кілька років, щоб коли цей момент виникне, коли Україна приєднається, вона перебуватиме в міцному становищі. Вся надія на нашого генерала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.